Всім привіт! Мене звати Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам район, в якому я живу. Зразу хочу сказати, що це не найкращий район і не найгірший, але я б сказала, що це щось нижче середнього. Я живу в Джерсі Сіті, і тут є дуже гарні, класні, багаті райони. А я живу в такому районі, який бажає кращого. Але я хочу вам показати справжню Америку, те, що побачила я. Я приїхала, коли в Америку, це був район, в якому я спочатку гуляла і все тут вивчала, і мені здається, цікаво на це подивитися. Поїхали! Взагалі, як район активно будується, розвивається, ось дивіться, будуються нові білдинги. І, можливо, через кілька років він буде набагато кращим, але зараз район досить такий поганенький. Ось тут є станція ПЕС, і я можу добратися звідси до Манхеттена, ну, за п'ятнадцять хвилин. Це місцева лікарня, а на першому поверсі є банк Chase, FedEx і фото на паспорт. Зараз ми з вами підемо в такий, як на мене, символ бідних районів. Це магазин Dollar Tree. Якщо ви бачите район, в якому є такий магазин, знайте, це не дуже хороший район. В цьому магазині все продається по долар двадцять п'ять. Ось такий магазинчик. На вході все для свята. А далі якась канцелярія, дитячі товари. І все, що ви бачите в цьому магазині, ось відкритки, квіти, все по долар двадцять п'ять. Відкритки бачу по долару. А тут товари для собак, іграшки різні. Ну, взагалі для Америки долар двадцять п'ять – це не гроші. Є смаколики для собак, але я, напевно, би боялася за долар двадцять п'ять купляти тут смаколик, бо це може бути щось таке досить хімічне. Тут ще є відділ побутової хімії, товарів для дому, білизна, для миття вікон, засоби, долар двадцять п'ять.
Це тако, якісь приправки, кукурудза. Ага, це навіть не кукурудза, це ананас порізаний, долар двадцять п'ять. Мандарин теж порізаний. Персик порізаний, долар двадцять п'ять. Мівінка. Теріякі beef, долар двадцять п'ять. Mac and cheese. Ну це взагалі така супер американська страва, макарони з сиром, ну вони такі хімічні. І ось є mac and cheese Cheetos, ну це взагалі, Cheetos це щось типу як наших чіпсів, такі кукурудзяні палички хімічні, а це макарони з сиром від фірми виробника чіпсів. Різні брауні, і тут ще є холодильники. В холодильниках що є? Пепероні, ковбаска по долар двадцять п'ять, спрайт, якісь сендвічі. Ну і дивіться, майже пусті полки розбирають товари по долар двадцять п'ять. Це заморожена їжа. Можна в мікрохвильовці собі розігріти морозиво. Тут туалетний папір, рушнички. Так, цей райончик називається Little India. І тут є ось такий фастфуд White Castle. Коли я приїхала в Америку, мене висадили на цьому розі, я так озирнулась, думаю, боже, і це Америка. Дивіться, яка тут реклама. Фармацевт, адвокат, бухгалтер пропонує свої послуги на магазині. І оцей базарчик торгує різними товарами не тільки з Індії, а й з Єгипту, такими арабськими. Дивіться, тут є ось такі мітли. Пам'ятаєте, у нас теж таке було, є, я не знаю, зараз що у нас в Україні є. Такі екологічні мітли. Ось п'ятдесят центів. Мандаринки, пів кілограма два долара. Якісь боби три долара. І ось так виглядає цей магазинчик індус. Хоп. Ось така вулиця Берген Авеню. Це, не знаю, як це сказати, це там, де ми платимо за світло, це компанія, яка приймає оплату за комунальні послуги. Так, на протилежній стороні там різні магазини. Fashionistas, ну але це Fashionistas, повірте мені, це треба бачити. Секонд-хенд, різні отакі магазинчики. А тут якийсь е, магазин такий Ісламський, я не знаю, напевно, це єгипетський. Тут кальяни продаються. У нас взагалі в Джерсі Сіті мікс просто всіх, кого ви собі можете уявити. Це і індуси, і іспаномовні, і араби. Все, що є, <laughs> все, все тут. Ну, українців, до речі, в Джерсі Сіті теж живе досить багато. Це дуже таке різноманітне за складом населення місто. Поліція стоїть. А на другій стороні ще один такий магазин, як Dollar Tree, дев'яносто дев'ять центів. Ну, теж признак не дуже хорошого району. Але ось там подалі, туди, куди я вже не піду. А район Грінвіл, він взагалі небезпечний. Я була там кілька разів. Тому, ну, от бачите, два таких хлопця. Я думаю, що вони наркомани. І ось в цій церкві можна отримати допомогу, якщо ти бездомний. І тут часто збираються такі досить кримінальні елементи. Так, дивіться, ось там в куточку це є стоматолог, доктор Міна Юсеф. І отут аптека. Пральня в нашому районі. Ось хлопець поправ. Іде зі своїми речима в машину. Пральня працює сім днів на тиждень з сьомої ранку до восьмої вечора. Зайду, покажу вам ще всередину, як там виглядає все отак. Опа. А оце Hudson Catholic School. Це платна приватна школа, релігійна, і позаду хороший будинок. Тут, тут все так наміксовано, тут, тут зупинка велосипедів. Хлопчики собі зараз візьмуть велосипед покататися. Графіті. Будується новий будиночок. А ви бачите, ось там подалі ми вже бачимо World Trade Center і Манхеттен. Тобто бідні і багаті райони, вони ніяк не відгороджуються один від одного. Ну, наш поганий район від класного району просто відрізняє така дорога. Міст, ти проходиш під тим мостом, і ти вже в класному районі. От Манхеттен видно рукою подати. Ходіть, покажу вам шопінг по бідному. Дивіться, які тут є магазини в Америці.
Отак от висять якісь халатики. Мені нагадує, це якийсь базар. Тут шоколадки. А ось одяг. Дивіться, футболка Calvin Klein. вісім доларів. Ну, взагалі ціни дев'ять, сім, чотири. Ну, відповідно, і якість така. Це ніби Tommy Hilfiger, але я не думаю, що це оригінальний <laughs> Tommy Hilfiger. Ось. Є окуляри, сумки. Давайте подивимося на якусь сумочку. Сумки маленькі по десять доларів. І теж все підробки. Білизна по сім доларів. Давайте підемо з вами трошечки в якісь інші ряди. Спортивні штани. Але подивіться на сам антураж магазину, от такі прапорці. Цей район такий більш іспаномовний і тут живе теж багато індусів. І от бідні люди тут купляють одяг. Я не знаю, можливо, це якийсь аутлет, але воно не виглядає як оригінальна футболка. Under Armour коштує десять доларів. Ось ціна. А воно на дотик, ну просто Китай Китаєм. Я б хотіла закінчити це відео на позитивній ноті. Я рада, що я в Америці. Я не шкодую, що обрала саме цей район. Ось там позаду мене Манхеттен, і мені його видно з вікна. А чому я обрала саме цей район? Бо коли я сюди приїхала, у мене не було кредитної історії, було складно знайти квартиру. В мене ще є маленька собачка, і вибір квартир був набагато менший, ніж можна очікувати. Але я рада, що я живу тут, і мені подобається мій район. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, па-па!